Я Лещук Людмила Васильівна, працюю в сфері обслуговування, надаю такі послуги, як візаж, маю свою власну фотостудію. Прийшла на тренінг Любомира Бованька для того, щоб дізнатися, як збільшити кількість клієнтів, як їх притягнути до себе, як з ними вести переговори. Отримала дуже цінну інформацію, дуже багато ми проводили різноманітних таких вправ, які мені допоможуть в подальшому спілкуватися з людьми і набивати собі таку базу клієнтів. Мені буде таким чином набагато краще і швидше працювати. Я думаю, збільшу свій дохід в декілька разів. Дуже задоволена. Дякую вам.
Мене звати Олександр Гавриш, я директор міжнародної консалтингової компанії «Нов». На тренінгу Любомира Бованько «Продажі і переговори» я дізнався, як правильніше треба вести переговори з різними людьми, з різними типами людей. Тренінг мені сподобався, дізнався дуже багато різної інформації стосовно переговорів і продаж. Думаю, то мені далі допоможе в роботі.
Мене звати Віталій Харечко, я генеральний директор медіагрупи «Каталонія». Відвідав тренінг Любомира Бованька «Переговори і продажі». Сподобалось конкретні чіткі методи, інструменти, які можна застосовувати в переговорах, в продажах, в принципі, в бізнесі. Були цікаві ігри, які були практичними, відповідно, десь цей весь набір ігор, методик і інформації, я думаю, що його варто застосовувати, я буду його застосовувати. Ну і бажаю всім десь отримувати такі ж інструменти, і хто хоче потрапити на тренінг Любомира Бованька. Дякую.
Мене звати Дар'я Жучук, я студент. На тренінгу Любомира Бованька «Секрети ефективних продаж та переговорів» я дізналася багато цікавого для себе. Мені особливо сподобалась практична частина, бо це дає розуміння, краще розуміння всієї тої теорії, яку нам говорили. Потім мені сподобались класифікації самих людей, клієнтів, цільових аудиторій, і це систематизувало мої знання.
Мене звуть Андрій, адміністратор школи реклами. На тренінгу Любомира Бованька "Продажі та переговори" вдруге. Дуже цікавий тренер, цікавий виклад матеріалу, практичні навички, ігри, знання, практичні завдання під час тренінгу. Досить надихнуло на створення бізнес-плану практичне завдання, що робити, коли ти винен мільйон доларів до 5 років. Я думаю, що після тренінгу буде писатися бізнес-план і просто реалізовуватися. Дякую, Любомир.